Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Бляхамха BloodRayne 2. І на мене тут ці зараза нападають, засранці. І ми в якійсь лабораторії знаходимося. Так.
Damn, I'm a couple of quarts low.
Засранець своїм лазером тут мене завалив. Та ми це бачили.
The cats, that's pure sunlight. Who are you gonna use that?
Треба уникати цих лазерів, зараза.
That's what down Farrell's choppers.
That was the master unit, actually.
Зараза. Їх уникати, бляха-муха, прийдеться.
Wouldn't you say?
А, треба цих знищувати.
Oh, what a lucky day this is.
Yeah! I'm so tired of this sneaky bitch!
Давай. А, ми все не знищимо. Ось так. По черзі будемо знищувати ці лазери. Ха-ха-ха. Ось так. Ти мене не впіймаєш своїм лазером. Та харе мене бити, ви що? Вас не вчили, що не можна на жінок нападати.
All day long I've been looking for you.
Ось так.
It's go time. Get over here, stupid.
А. А. Давай, піднімайся. Ось так.
All right, Zurks, unless you got any more to show me, come out here and get your spanking.
I think probably not. Unless you'd like to follow me to hell. You're certainly invited.
Так що одразу перепрошую, що у мене трохи текст кривий.
Yeah, he's in my family now. Idiot! Hell's the other way!
Але після оновлення OBS у мене трохи важче із розміщенням самої картинки буває. Я пробні записи роблю, а картинка зміщена.
Hey, tight suit.
Тому вже, можна так сказати, допройду BloodRayne 2 та буду вже <laughs> повністю на Full HD вже переходити. Бо на HD якось не справа, можна так сказати. Проводити зйомки, тобто це остання гра, яка знімалася, ну, тобто записувалася у форматі HD. Так, куди нам далі? А, нам наверх. Наверх.
Тобто нам наверх. А, нам туди треба проникнути. Так. І де це я опинився? То мені треба було ось сюди стрибнути. Так, незручна зараза камера. Так, треба. Та. Ось так. Я знову помилився. Так, наверх. Так, треба подумати. Тільки я вже забув про цю незручну камеру. Бо давно я, зараза, не запускав цю гру. Бо мене бляха-муха Сан-Андреас очікував. А ще цей із своїм кулеметом. Лізем, лізем. Ось так тобі. А, і ще одна тут. Та годі по мені стріляти. Ой. І на цей раз я ще й туди провалився. Ну, зато я, можна так сказати, від ворогів трохи здихався. Та ця камера мене вже доконає. А то треба вже допройти цю гру, бо мене вже інші ігри очікують, які треба вже пройти. Вони в мене вже скачені, але вони очікують своєї черги. Так, чудово, ворогів поменше. Може, ось сюди нам треба йти.
And I'm gonna keep kicking you till you're dead.
I like your boots. After I'm done whooping your ass, I may prance around.
Це десь тут? Тут постріли.
Oh, look what happened to me.
Ось так навпіл. Де там ще?
Hey, tight suit, over
Ось так вам. Так. В яку сторону рухатися? Може. А, я сюди заходив, так. Тепер треба прохід шукати десь. Тут одні <laughs> робочі місця називаються. Та. А, я ж в правильному напрямку йшов. Я, мать, вже більше половини пройшов. BloodRayne 2.
What's that sound?
Що за... А, знову ти. Так. Байдуже. Треба його якось у те вікно заманити. Та засранець. Ой. Байдуже. Так. Ось так. Вилетів прямо з вікна. Оце ядро вилетіло. Величезне ядро.
Looks how long it takes his dumb turned ass to put itself back together from a 20-block spread.
Must have gotten it by now. Let's check it out. Shit, get her! Oh, look what happened.
Та годі до мене лізти, засранці.
Should we unwrap the presents, guys? Or should we just go ahead and whoop its ass? Hey, guys, check it out. Hey, vampire bitch! All day long I've been looking for you.
Oh, what a lucky day this is for me.
It's go time. Get over here, stupid! For you. I see you've been looking for me. Here we are. You want to dance?
Це тобі за моє здоров'я. Та годі лізти. І годі по мені стріляти.
Ось так тобі. І ще так за те, що ти піднімав на мене руку. Так. Так, треба подивитись. Так, наче в правильному напрямку я рухаюсь. Та. А ви звідки взялися?
Stupid half-breed! Hey! Keep your eyes peeled, guys. We're looking for a hot, big-breasted, red-headed, so tie to this sneaky bitch.
Та нападай. А то ти буваєш глючною просто.
Why can't I just chase a really slow, crippled guy? Jerry?
Ось так тобі за те, що ти пампушкою своєю тут стріляєш. Так, на самий верх піднімаємось. Ми піднялися. І. Так.
Okay, right. I know we're posted here to keep anyone from breaking further up the tower.
А там вороги.
I get that. What I don't get is why.
І ще й гелікоптер там. Ой, мамо мія, там водичка. Ну, не буду поспішати. Ну, можемо отак перестрибнути.
There she is. Ah, Jesus! Ah, gee, what do you do? Karate classes or some shit?
Ooh, you might want to wrap that in ice.
Ось так вам. Що за бавовна?
Look at this stupid half-breed. Hey!
А тут досить багато вогню.
Over here, honey.
Та можете по черзі лізти. А то ви що, не вмієте по черзі лізти?
Over here, stupid. We're looking for a hot, big-breasted, red-headed vampire. Okay, there's not like 30 of them around here. I swear to God, if I lose her again...
Так, за те, що ви в черзі не стоїте, ось вам. Тепер наверх рухаємося. Так, лети собі. Униз. Зараз ти і ти вниз полетиш. Хоча навряд чи ти вниз полетиш. Хоча ти полетиш. Так. Знайшов. Вдосконалювач здоров'я називається. Так, я випадково не переборщив. І з тим, де я маю бути. Можливо, мені усі двері треба перевіряти. Зберігаймося.
You know, Ferals turned vampires are putting up an impressive fight.
Yeah, they're motivated. Would you want to have to go back and tell Feral she didn't get exactly what she wanted?
Point taken.
Anyway, use the distraction to cover your progress while you can.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!